У нас вже є гість на скайп-зв'язку, це Михайло Притула, полковник ес бе у, експерт з контррозвідки. І як ми перейдемо до вас, пан Михайло, слава Україні! Вітаємо вас в нашому ефірі. От кілька буквально історій, які останніми днями трапилися, про які хотілося б і з вами обговорити.
Героям слава!
Зокрема, вчора З С У завдали удару по будівлі Херсонського апеляційного суду. В цей час в будівлі проходила нарада глав окупаційної адміністрації та департаментів. Є інформація, що одна з ракет поцілила в кабінет гауляйтера Стремоусова, важке слово, цього їхнього окупаційного е- керівника. На жаль, колаборанта в цей момент не було на робочому місці. Він повідомив, що не постраждав, однак ЗМІ припускають, що все-таки його могло поранити, бо інформацію про обстріл він е- вже подавав без звичного для себе відеозвернення. А відео ми не бачили під час того. Гаразд, добре. Також була історія і в Бердянську. Там знайшли вбитим Олега Бойка і його дружину Людмилу. Місцеві колаборанти, які на час окупації допомагали ворогу в організації підготовці до проведення так званого референдуму. І е, цей Бойко Олег був заступником мера міста з питань житлового комунального господарства, його дружина головою комісії з питань проведення референдуму, тобто активно брали участь в управлінні містом і навіть готували проводити референдум і допомагати Росії, планували допомагати Росії. Також вчора в окупованому Луганську стався вибух в кабінеті так званого генерального прокурора терористичної ел ен ер Сергія Горенка. Він і його заступниця Катерина Стегненко загинули. В приміщенні біля його кабінету спрацював саморобний вибуховий пристрій. Окупанти і бойовики називаються терактом. Наразі невідомо про точну кількість жертв в результаті вибору, вибуху. І е, тут варто сказати, що було звернення і з нашої сторони, що ліквідацію так званого генпрокурора ел ен ер розглядають не інакше як розбірки місцевих кримінальних авторитетів, в тому числі, що, можливо, не поділили якесь розграбоване майно і е, таким чином також мстять одне одному і влаштовують розбірки. Ну і, звичайно, що в цій історії легше там звинуватити українську сторону. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, оці всі історії, про які ми щойно згадали, а, це можна сказати, що це хороша робота нашої, наших служб, наших спецслужб. Що це є і, ну, якби, що можемо далі спостерігати в цьому напрямку?
Ну, це нормальні, так би мовити, розборки, чи точніше, сказав би по-українськи, це з'ясування стосунків е, між членами однієї банди, коли йде мова про розподіл там награбованого, чи врятування власного життя, чи це може бути покарання, наприклад, для тих, які, наприклад, що стосується того прокурора Л Н Р, там можуть бути покарання з боку, наприклад, Ф С Б чи ГУР.
розвідки Російської Федерації. Це може бути також і там суто побудова, побутова причина, наприклад, там його коханка вразила, там, піднесла пристрій там, і знищила свою конкурентку і так далі. Тобто це може бути що, що, це, це що завгодно. Тому що там нема легітимності влади, а де нема легітимної влади, там завжди знайдуться конкуренти, які захочуть забрати цей шматочок собі. От, сісти там на перерозподіл пиріжка, чи може він хотів втекти, чи може він хотів зрадити Росію. Ми не знаємо. Ми знаємо, що там керівник у них хотів втекти, здається, в Росію, а його не пустили. От. Ну, це нормальні у них такі стосуночки. От. Що стосується Стрімоусова, то він, ну, я думаю, що він все-таки загинув, мені так здається.
Угу.
А той, хто керує його аккаунтом, вони ж самі керують своїми аккаунтами, то там написав від його імені. От. Я думаю, що наша розвідка відпрацювала досить вдало, вони знали, коли що відбувається, нанесли блискавичний гарний удар. І це було, ну, гарною спецоперацією українських, ну, військових. З С У відпрацювало на дванадцять балів з десяти, по десятибальній шкалі. От. І тепер всі колаборанти будуть боятись, е, збиратись разом, щось робити. Е, вони зрозуміють, що їх ставка на Росію не зіграла, даремно вони зрадили Україну, але ж ці люди, вони зраджували Україні роками, ми маємо це розуміти. Це відбувалось десятиліттями, вони йшли до влади, вони е, займали якісь посади, ці люди стримували розвиток України, псували життя багатьом українцям. Тобто все це було у нас. І, на жаль, таких людей було достатньо в системі влади України. І очищуватись нам ще прийдеться певний, певний час. Ми бачимо, що ті закони, які були прийняті щодо негативної люстрації, вони не спрацювали. Тобто надто багато таких людей. Ми бачимо, що арештовані були там голова там, Служби безпеки, управління Служби безпеки України в, в Харківській області, там начальник контррозвідки колишній. Ми бачимо те саме там з головою У С Б У в Криму, в Криму і так далі. Тобто, яким чином, скажімо так, такі люди, незважаючи на люстрацію страшну, вони остали, залишились у владі, це каже про те, що це було, ну, собственно, власне, сам процес люстрації був досить некоректно зроблений. Треба було робити позитивну люстрацію, тобто треба було проводити тотальний, абсолютно тотальний, скажімо так, перевірку тотальну на поліграфі всіх осіб, які допущені до влади в Україні. В тому числі, співробіт-, в першу чергу, співробітників спецслужб, Ті, тих, хто знаходиться на посадах в місцевому самоврядуванні і так далі.
А скажіть, будь ласка, от, от ви сказали, я перепрошую, хочу вточнити, ви, ви, ви справді наводите ті факти, що вже і після чотирнадцятого року дуже багато людей працювали так, м'яко кажучи, не на Україну, так, а, грубо кажучи, на нашого ворога. Тепер ми розуміємо, всі розуміємо споконвічно. А як, як і чи вдалося зараз повноцінно переламати цю ситуацію? Тому що, ну, якщо так поглянути загалом на інформаційне поле, то м- буквально там за кілька місяців, е, ну, справді там і Служба безпеки України, і наші там військові розвідувальні управління зуміли дуже ефективно переламати ситуацію і, більше того, почати працювати. Ну, бачите, такий був ну, парадокс, знаєте, коли е, плюс-мінус все було спокійно, там на території тієї самої Харківщини, так, там працювали агенти. Зараз, коли ситуація вкрай складна і є великі регіони під окупацією, як той Бердянськ чи Херсон, наші спецслужби почали е, працювати максимально ефективно. Відповідно, запитання, ну, чи вдалося остаточно переламати цю ситуацію? І якщо так, то друге питання навздогін, яким чином і як так швидко це вдалося зробити?
По-перше, закони військового стану, вони дозволяють працювати більш ефективно. Чому? Ну, наприклад, у Львові був суддя, який мав там російське громадянство. Да? От, і, наприклад, у Львові президент бере і звільняє там якогось керівника, якогось підрозділу ес бе у, ну, умовно кажучи. Звісно, він іде з позовом куди? До російського агента судді, який приймає рішення на користь кого? Ну, звісно, свого ж агента. І така от система, вона в Україні діяла досить тривалий час. І це не давало очищувати владу, абсолютно не давало очищувати владу від російської агентури. Тому що ми грали всі по правилам демократичного суспільства, а Росія використовувала, так би мовити, демократичні інституції для знищення демократичного суспільства. От те, що відбувалося, так відбувалося по всій Україні. Тобто, будь, рука руку миє, тобто їх резидентури були досить великі, і вони допомагали одна один одному в просуванні своїх же агентів на керівні посади, створювали негативний імідж для нормальних людей, а росіянам давали зелене світло. І от таким чином люди стали на великі посади. До речі, іноді використовували просто недостатню кваліфікацію чи недостатнє знання людей. Іноді підкупали. Ну, наприклад, що стосується Львову. Просте питання, де, ваш, де ваше П О «Полярон»? Виробниче об'єднання «Полярон», яке виробляло зброю? Нема. А хто його знищив?
Там не було росіян.
Ну, тобто, тобто глобально цей період, ну я так безвідносно вже теперішньої ситуації і повномасштабного вторгнення на територію України, глобально цей період такої масштабної чистки, коли ну складно доволі було б якимось чином опиратися, ну і зараз цьому допоміг військовий стан, Україна так чи інакше мала би пройти для того, аби відірватися остаточно від Росії. От без того ж ніяк, правильно я розумію?
Так, саме так. Ну, мені на татарському каналі задали питання якось, було в січні місяці, коли Росія, коли Україна відірвалась від Росії. Я говорю, саме зараз від, від, відривається. Тобто зараз відбувається насправді процес повного відриву від Росії, повного вичищення е, влади від е, російської агентури, якої досить багато по цей час, повірте. От, її було багато під часи е, і Януковича, і Порошенка, і при Зеленському. Чому? Тому що президенти отримували, і Порошенко, і Зеленський, вони отримували готову систему влади, готову корумповану систему, і очолюючи її, вони ставали заручниками цієї системи і мали діяти виключно в рамках і в межах законів, і діяти по демократичним е- процедурам, і в жодному разі не порушуючи права, в тому числі права російської агентури. Ну, от така, такий був парадокс нашого розвитку, і ми мали, ну, якось, слава Богу, витримали цей процес. І на сьогоднішній день, ну, я дуже радий, що йде арешт досить високопоставлених агентів Російської Федерації. Я радий, що відбувається очищення української влади, насправді очищення. Тому що, друзі, давайте будемо, може, вам скажу досить, досить неприємну річ, але хто лобіював закон про е- люстрацію там, в дві тисячі чотирнадцятому році? Пам'ятаєте, був такий закон, да? Так от, людина, яка лобіювала цей закон, народилась в Краснодарському краї, освіту отримувала певний час на Далекому Сході Росії, потім раптом згадала, що бабуся у цієї людини з Донецьку, повернулася і отримала громадянство де? Через міграційну службу Донецьку. Мені треба вам щось пояснювати, хто, що це за людина, що це був за закон. От таким чином була послаблена досить суттєва система влади в Україні, а тим, кому треба, вони отримали преференції і таким чином е- вийшла підміна. Замість патріотів, патріотів прийшли, прийшла російська агентура. От те, що відбулося насправді. І президенти тут були ні, ні до чого. Це було досить такий гарна спецоперація, одна з спецоперацій Російської Федерації. І таких спецоперацій було досить багато. Ми з вами, ну, можемо їх не бачити, але вони відбуваються, на жаль.
Добре, а от якщо цією логікою користуватися, е, я тоді не розумію, ну якщо у нас система управління державою була багато в чому залежна від Росії, яка побудувала її на корупції, на своїх грошах створила цю корупцію, туди внесла дуже, ну так, на, ну але так чи інакше вони якимось чином це контролювали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
На наших грошах. На наших грошах.
Тоді в чому логіка е, цього було нападу? Якщо, ну, тобто, чи був вже якийсь, е, скажімо так, прецедент, де е, Putin зрозумів, що оцю систему він там далі вже не витримає? Чи це просто, ну, просто, вибачте, дебільне рішення?
Putin намагається приєднати Україну до Росії під виглядом там ес ес ер два нуль, скажімо так. От. І вся логіка дій його агентури була перш за все не допустити розвиток України. Приймались закони, ну, наприклад, там, що стосується податкового законодавства, от, які б стримували розвиток України. Корупція е, мала перед собою, це перш за все, це пограбунок народу України. Друге, це не допустити розвиток народу України. І е, третє, це корумпувати е, певну кількість людей для того, щоб їх було легко там зачепити і підвербувати для виконання своїх задач. І врешті-решт, вся ця е, їх робота була спрямована на те, щоб ослабити Україну, підготувати її до легкого захоплення. От все. Логіка абсолютно проста. Вони намагались захопити Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, не вийшло, відкатились, почекали і знову пішли в наступ. От логіка їх дій. Їм не вистачило сил в дві тисячі чотирнадцятому році. Вони тоді ще намагались відмобілізувати двохмільйонну армію на Донбасі і з цією двохмільйонною армією піти захоплювати Україну. Не вийшло, тому що народ, народ Донбасу розбігся, евакуювався, став внутрішньо переміщеними особами і не став, ну, масово записуватись у цю армію. Навіть зараз їм приходиться їх відловлювати, да, там, по одному і кидати в якості м'яса на передок. От, але тоді план був такий.
Пан Михайло, угу. Пане Михайло, опираючись от на ваші експертні думки і аналіз ситуації, з точки зору того, що зараз є, коли українська сторона, українські збройні сили пішли в активний контрнаступ, і він насправді вдався нам досить непогано. І ми чуємо, як зараз Putin говорить на міжнародних аренах про те, що, мовляв, українська сторона не хоче домовлятися, а він би й завершив вже це чим швидше. Про що от свідчать ці його слова, на вашу думку? Що він говорить між рядків? До чого вони можуть вдатися як сторона конфлікту з нами?
Не хочу вас лякати, але якщо ви питаєте, то скажу. Почну з анекдота старого, може. От, яка, яка різниця між розвідником і контррозвідником? Розвідник – це э, умный, воспитанный, интеллигентный человек, который думает, что он может обмануть всех. А контррозвідник, він брутальний, іноді веселий, але він зобов'язаний обманути розвідника. І от Putin, він за освітою розвідник, який намагається причарувати е, і обманути всіх. Завжди. Це у нього на автоматі відбувається, тому все, що він каже, це е, має одну єдину мету – отримати передишку. Тому що наші його погнали зараз е, досить сильно. Е, і, власне, це виглядає як ляпаси по його морю. От так виглядають дії зараз Збройних сил України. І звісно, що найважче для Putin це те, що його оточення, його підлеглі це досить добре бачать, і він, власне, втрачає свою владу і свою персональну репутацію. А відповідно це шкодить його персональному, скажімо так, життю і здоров'ю. Тобто на сьогоднішній день ситуація така, що вона дуже ставить перед Putin, скажімо так, кілька шляхів для вирішення цієї ситуації. Один з шляхів – це той, по якому він зараз іде, це нанесення терористичних ударів по інфраструктурі України, зрівняння України практично з землею, тобто то, до чого він може дотягнутися. При цьому він робить з цього піар і відмобілізовує якнаймога більшу кількість свіжого м'яса для того, щоб кинути у якості піхоти на передову. Чому йому треба велика кількість піхоти? Тому що ударами хаймарсів, високоточної зброї Україна фактично звела на нівець роботу і артилерії, тому що боєприпасів нема російської, і танків, і бронетехніки. Тобто йому треба жива сила, яка б йшла без броні, без танків, просто йшла вперед і намагалася захопити територію. Звісно, коли буде йти навала там, у кілька сот тисяч людей, просто пішки, це буде певна проблема, і, бо тому що кулемети будуть перегріватись просто фізично. І він бере в цю штурмову частину, ми бачили, не просто ж так ролики з Пригожиним викидають вони, він бере саме тих, кого не жалко, для того, щоб утилізувати з одного боку там ув'язнених своїх, так, які, осіб, які, скажімо так, не подобаються йому, які сидять в місцях позбавлення волі. От, а з іншого боку, для того, щоб виконати бойові завдання по захопленню української території. Тобто він конкретно набирає штурмовиків, і він про це каже, і вони про це повідомляють.
Це один із варіантів його дій. А другий варіант, про нього попередив нас і всіх, і перш за все Путіна, попередив Байден у своєму крайньому інтерв'ю. Воно є на українській правді, ви можете подивитись. Він, він сказав, що Путін тричі повторив: не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього, стосовно застосування ядерної зброї в Україні. Чи можливий такий варіант? Ну, зважаючи на кількість збитих крилатих ракет, такий варіант, з одного боку, теоретично можливий, практично, ну, не знаю, як, як йому це вдасться. Тим, тим паче, певна кількість ракет долітає. І якщо Байден зараз е, про це каже, чомусь прямо зараз він про це сказав, то певно, що Путін розглядає таку можливість як відповідь на оцей ляпас, який він отримав е, на Харківщині і на Херсонщині зараз. Тобто йому треба якось зберегти обличчя, і він може для збереження свого обличчя застосувати ядерну зброю. Відповідно, якщо Байден каже про те, що е, не треба цього робити, то, можливо, Путін цього і не буде робити, тоді він зосередить зусилля на одному єдиному напрямку – відмобілізувати якнаймога більшу армію в Росії. Може об'явити мобілізацію не лише там, самомобі-, умовно кажучи, самомобілізацію регіонів, а буде мобілізовувати е, велику кількість людей, тобто тих, кому жрати нічого, тому що санкції ж діють, роботу вони втрачають, і все більше людей стає там більш доступними для цього. От така ситуація на сьогоднішній день. Як буде діяти Путін, ну, я йому не позаздрю, скажімо так, тому що він знаходиться там, як кажуть, у порошку. З одного боку, він не може показати, що він програв, тому що зразу втратить владу і життя, його знесуть свої ж, і йому треба перед своїми тримати обличчя, щоб зберегти свою владу. Як він може це зробити? Ну, там, як вони кажуть, там, власть употребить, да? Тобто він стукнуть каблуком по, по трибуні, чи що вони там люблять робити. От таким чином. От. Але його попередили, щоб він цього не робив. Ну, тоді у нього залишається один єдиний варіант – це робити самомобілізацію, а потім і оголошувати вже тотальну мобілізацію в Росії. Він до цього йде.
Більше Більше того, Байден якраз і сказав, що реакція Сполучених Штатів Америки буде відповідною до того, ну там, що зробить Росія, якщо це навіть буде застосування ядерної зброї. Ми дякуємо вам за ваші думки.